Вітаю на каналі Щедрий врожай. В цьому відео хочу розповісти про дайкон. А в цьому році, як і в минулому, і в позаминулому, садив дайкон білий, Early Long White, гібрид. В цьому році урожай дуже гарний. Як бачите, дайкон крупний. Він у мене ріс на капельному зрошенні. Посів дайкона був 1 серпня. Сьогодні у нас 12 жовтня. В принципі, він вже був готовий 2 тижні назад, але трохи дав йому добрати маси. Ну, як бачите, то є й отакий, є ось такий. Ось для порівняння можу, в принципі, ось я взяв навіть рулетку, зараз попробуємо, поміряємо. Так. Ну ось. Дивіться, 52. Ну тут є більш великі. Зараз гляну, десь отут я бачив, у мене був навіть ось отакий. Ось зараз цей покажу. Ну, от дивіться. 50, 60 сантиметрів. По агротехніці на капельному зрошенні, в принципі, поливи влітку це було через день. Уже більш ближче сюди, десь з середини вересня, поливи раз в тиждень. По живленню на початку вегетації, як він тільки зійшов, я давав один раз аміачну селітру, через тиждень я давав кальцієву селітру, кальциніт. І десь на четвертий тиждень вегетації, тобто як було місяць йому, я ще дав калійну формулу, у мене 9, 12, 36. І в принципі все, більше живлення ніякого не було. По обробкам, да, поки він маленький, поки в перші 3 тижні треба обробляти від різноманітних шкідників. Мошки, білокрилки, тріпси, це все було. Там я робив 3 обробки раз в тиждень. Бо коли він листя на ньому маленьке, то його можуть сильно пошкоджувати і не давати рости. Якщо ми його тоді обробимо, і потім уже не треба. Фактично півтора місяця як ніяких обробок не було. Тобто всі максимально терміни очікування вже минули.
По смаковим якостям цей дайкон дуже смачний, він хрусткий, соковитий, солодкий, гострота мінімальна в нього. І ще його великий плюс, що він дуже добре зберігається. Він реально зберігається до березня, навіть до початку квітня у звичайному погребі. Просто на підлозі або на піску покласти, і він прекрасно зберігається. Такий дайкон я вже десь років 5 отак сажу. Але на капельному зрошенні в цьому році перший раз, то такий результат дуже гарний. Просто отут, де він вже йде таке розгалудження, то це вже на глибині там 30-35 сантиметрів. Ось також, бачите, отут. Там земля більш тверда, там навіть трактор вже не забирає, не оре таку глибину. Ну, але є екземпляри і отакі, які на 60 сантиметрів рівні і гарні. Тобто такий дайкон я сміло рекомендую до вирощування. Дуже гарний овоч, який взимку допомагає, коли вітамінів мало, дуже гарний, дуже смачний для салатів. Та й так можна нарізати, просто присолити, дуже гарно і смачно. Дякую вам за увагу. Щедрих вам врожаїв!